Вітаю, панове! Безумовно, Far Cry три і чотири найкращі частини серії. Механіки, сюжет, лор і атмосфера тропічного острову та карпатських, тобто кіратських гір. Механіки і сюжет вже розібрані сотню разів, а сьогодні ми дізнаємось щось про лор обох частин. Хоча скоріше про лор реальності, бо Ubisoft спиз запозичили більшість з реальної культури різних народів. Тож дізнаємось сьогодні про те, як виглядають справжні татау, чому Джейсон у Far Cry три це можливо реінкарнація цього чувака,
Треба казати Мауї, перевертень, напівбог вітру та моря і герой для мужів. Я перебив, валяй далі, і герой для мужів, слухаю.
хто такі кумар і чому з ними не можна розкумаритись, як читати молитви не вміючи читати і ще купу всього цікавого. Полетіли? Татау. Почнемо спочатку. Гра починається з того, що Джейсону якийсь мужик на руку б'є партака. Ця сцена, по-перше, вчить нас, чому не можна засинати на п'яній вечірці в гуртожитку першим, а по-друге, знайомить нас з татау. Татуювання на руці, яке визначає воїна і ким він є. По мірі того, як ми просуваємось по сюжету і прокачуємось, татау на руці росте та символізує розвиток Джейсона як воїна. І татау дійсно існували і існують досі. Це назва традиційного тату на острові племені Самоа. І кожна татау дійсно унікальне. Так само, як і у грі, воно визначає характер людини. От наступного разу, як хтось доколупається вас за татуху, сміливо відповідайте йому.
Характер такий.
Є, звісно, є одна доволі важлива різниця між грою і реальністю. Реальне татау б'ється від попереку до коліна і до пупка. Да, вперше я дуже радий, що розробники гри відійшли від реальності в повторі реальності. Було б не так круто прокинутись на початку гри від того, що хтось б'є тобі татуху на дупі. А як би відстежувався прогрес? Ммм. Міфологія появи татау, до речі, теж цікава і не класична. Значить, були дві сестри, сіамські близнючки, Таема і Тілафайга. Вони були зрощені на попереку. Захотіли вони поплисти зі свого острова. Ну і попливли, прямо без човна батерфляєм. І, не помітивши їх, між ними проплив човен і розділив їх. Тож вже окремо вони допливли до Фіджі, де їх навчили бити татухи. Їм дуже сподобалось це мистецтво, і вони попливли на рідний острів, щоб навчити йому свій народ Самоа. І от по поверненню Тілафайга стала богиною війни, а Таем – татумайстром. Так, у легенді таке написано. Але я впевнений, що батьки пишаються ними однаково. Ну, власне, через те, що вони були зрощені попереком, то звідси і починається татау. Щось я не пригадую якоїсь іншої міфології, де обряд з'явився, бо його прийняли у іншого народу, бо він прикольний і красивий. Дружелюбний народ ці Самоа. Значення реальних татау також не таке круте, як у грі, а скоріше тривіальне. Різні знаки означають шлях додому, силу, захист, підголовник, так, підголовник як символ підтримки голови села, і так далі. Деякі бились тільки жінкам, деякі тільки чоловікам, в залежності від значення. Наприклад, символ медуза означає жіночність, і він, напевно, найпопулярніший серед жінок.
До речі, прикол, ні у кого на острові не видно таких самих татау, як у нас. У них скоріше якийсь стиль маорі. Маорі якраз любили такі лінії і завитушки, і от такі маски. Вони називаються маски Мако Маорі. Тільки традиційні тату маорі б'ються не іглами, а зубилами, тому це ще й шрамування. Тож схожість тільки у стилі тату. Міфологія. Міф про створення острову Rakyat, острову Рук, теж доволі класичний. Сильний воїн кинув виклик величезному чудовиську та переміг в бою, і голова чудовиська стала цим островом. Такі міфи були у багатьох племен Полінезії і Меланезії. Наприклад, у Полінезії був поширений такий напівбог, як Мауї. Так, саме той, який у мультику. І так, у багатьох міфах він приблизно такий і є.
Хоч спробував.
І от Мауї то витягав крючком з дна острови, то перемагав величезного вугра, з якого утворювались по різним версіям то живі істоти, то острови. А одного разу він рибалив з братами і піймав величезну рибину, сказав братам послідкувати за нею, а сам пішов за тахунгу, тобто майстром. Ну а поки його не було, брати вже почали різати рибу, і та розпалась на гори, скелі і долини. Якби брати послухали Мауї і дочекались тахунгу, острів був би рівниною, і люди могли б легко подорожувати по його поверхні. А так отримали скелі, гори і долини.
Чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Цікаво, з якого то звіра роблять дороги в Київській області. Ну і так, виходить, що коли Джейсон ловить bad trip і б'ється з велетнем, то він, можливо, бачить очима місцевої версії Мауї. От ви, панове, знаєте, що таке безумство? Ну, якщо ви на цьому відео, то точно знаєте. А як розпізнатись і впоратись з вигоранням і апатією, це, напевно, вже поважче. А якщо їх ігнорувати, то можна дійти і до стану осьо.
Boss, boss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them?
Так що краще попіклуватись про себе одразу і за потреби звернутись до психолога, з чим допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. І працювати тут з психологом можна навіть з тропічного острова, головне, щоб інтернет був. Просто завантажуйте додаток, проходите тест і запропонованих під ваші потреби психологів ви можете обрати того, що підходить вам найбільше. Впевнитись про те, що він вам підійде, ви можете ще до сеансу, можете подивитись його відеовізитівку, інформацію про освіту і відгуки інших людей. Переходьте за посиланням у описі чи ку ар-кодом на екрані, використовуйте промокод TENSOR і отримуєте знижку десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом, хоч на завтра, хоч з гір, хоч з островів. Тож звертайтесь по допомогу вчасно і не доводьте до стану, коли про вас можна буде знімати новий випуск «Говорить Україна».
Древній ніж. Ножик, той, який російською локалізацією Ху їжак, тут взагалі якось рандомно опинився. Він взагалі китайський, і чому він якось поєднався з обрядами остров'ян, я поняття не маю. До речі, по лору гри він зроблений зі срібла. Це що, натяк на китайських відьмаків?
天上太阳红呀红彤彤哎。
Острів у Другу світову. А от історія про те, що в часи Другої світової на острові точились бої між японцями і американцями, цілком логічна. Бо на островах в Тихому океані дійсно було багато боїв, і обидві сторони займали їх, щоб мати там бази і дозаправку. І пушки, і японські бетонні бункери – все доволі правдиво. І в реальності, як і у грі, іноземці принесли на острови тільки технології і знання, але культура зберіглась місцева. Свою культуру, що вояки японців, що американців просто передати не встигли. Війна закінчилась. Фан-факти під кінець цього розділу. Мапа островів Рук змальована з островів у М'янмі під назвою Великі Західні острови Тореса. І вони тут майже безлюдні. На мапах за двадцять п'ятий рік тут тільки одне маленьке поселення, і то невідомо чи не закинуте. Персонажа Ваас початково не існувало, але коли на прослуховування прийшов Майкл Мендо, то був таким харизматичним, що початкового злодія Піро просто переписали під нього. Прізвище Вааса Монтенегро перекладається з англійської як Чорногорія. Не знаю, яким чином в Меланезії у когось на острові може бути прізвище Чорногорія англійською, але недарма у нього шкіра і світліша, ніж у інших на острові. Цітра, та що сестра Вааса, це поширене ім'я в Індонезії і Малайзії, яке користується популярністю серед багатьох племен. Буквально воно означає образ, і в сенсі як візуального представлення, і як репутації. Саме слово «рак'ят» з малайської означає люди або народ. Ага, народ, народ. Та і самі рак'ят часто видають в бою фразочки малайською.
Oh shit. Oh! Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva.
Ум, нам щіба, нам щіба. А тепер ми переносимось у Гімалайські гори вигаданої країни Kyrat. Заварюйте собі чай на основі трав, діставайте дзвони для медитації і готуйтесь до просвітлення. Ubisoft у цій частині дуже зосередились навколо релігії, тому створили свою дуже детально. Так детально, що я все проходження думав, що це реальний буддизм. Ну, окрім імен божеств, щоб нікого не образити. А виявилось, що, ну, приблизно так і є, але з умовностями. Давайте по порядку. Банашур, Ялунг та Кіра. Почнемо з головних фігур будь-якої релігії, з богів. Банашур – це вигаданий бог, і тільки вздумайте мені написати, що всі боги вигадані, я не хочу знову влетіти в тіньовий бан. Так от, Банашура вигадали Ubisoft, він бог-творець, що створив всесвіт піснею. Схоже, він є аналогом Брахми з індуїзму, який також є творцем всього. Поки юбісофтівський Банашур створював світ своєю піснею, він пробудив демона Ялунга, якому потенційна поява нового світу по сусідству не дуже сподобалась. Тому він пішов розбиратись до Банашура і напав на нього, але у Ялунга нічого не вийшло. Чого?
Потому что получили пизды.
Вот и все.
Банашур його переміг, розділив на частини, і з них утворились скелі, печери та яри. Ну так, Ubisoft не стали довго думати і повторили цей момент з легенди про воїна і велета у Far Cry три, хоча це не те, що притаманно релігіям, під які вони косять. Що ж до реальної релігії, то в індуїзмі нічого такого немає. Ялунг повністю вигаданий Ubisoft типовий Big Bad Boy, як диявол у християнстві. Далі Банашур, аби привнести в світ гармонію і благодать, створив свою дочку Кіру, на честь якої і названий Kyrat. Знову таки, це якісь привнесення з християнства, бо щось вона мені надто нагадує Ісуса. А ім'я Кіра має окрему історію. Прототипом для Кірату, скоріш за все, був Непал. І на території Непалу близько тисячі років до нашої ери проживав народ Кірата. Люди-леви. Не як гібриди, а просто слово Кіра означає лев, а та означає ти. Скоріш за все, вони виглядали так само, як і люди в тому регіоні зараз, але поки читав про них, то уявляв їх якось так.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Загалом Ubisoft намагались створити якесь релігійне підґрунтя для гри по типовим канонам західної культури, але при цьому надати їй вид автентичної східної релігії. Молитвенні прапорці і барабани. Це те, що ми можемо побачити в кожному куточку як Кірату, так і багатьох гімалайських країн. Це молитвенні прапорці або лунгдари, призначені для захисту від зла і благословення місцевості. Кожен колір прапора символізує одну зі стихій.
Water.
Вода.
Зелений,
Earth.
Земля.
жовтий,
Fire.
Вогонь.
червоний,
Air.
Повітря.
білий і небо космос синій. Коли вітер колихає прапорці, то він наче як читає мантри з них, тому їх вішають у вітряних місцях. Ось, наприклад, базовий табір Евересту. А барабани, як і у грі, дійсно розташовані в регіонах, де переважає тибетська культура. Порівняйте реальне зображення і гру. Написи на колесі – це знову-таки мантри, і обертання такого колеса матиме такий же позитивний ефект, як і усне читання молитов. Дуже зручна штука, коли обертальний момент і вітер можуть молитись за тебе. Можна мені так з роботою, будь ласка. Тарун Матара. Ігровий обряд вибору і посвячення у духовного лідера Кірату, неповнолітньої дівчинки, дуже-дуже паливно списаний з непальського обряду Кумарі. В грі Тарун Матара – це обрана дівчинка, яку називають втіленням богині Кіри.
Ти богиня.
В Непалі традиція Кумарі полягає у виборі дівчинки як живої богині, яку шанують як прояв божественної енергії. Він, до речі, і досі проводиться у деяких містах Непалу. Той випадок, коли списую, але не один в один. Шангрі-Ла. Почнемо з того, що Шангрі-Ла – це тільки літературне місто, описане в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Джеймсоном Хілтоном у книзі «Втрачений горизонт». В міфології буддизму воно називається Шамбала, тому далі я й буду називати його саме так.
За легендою, у дев'ятому столітті після навали мусульман царство Шамбали стало невидимим для всіх, і тільки чисті серцем можуть його знайти. А демони у Шамбалі – це ракшаси, демони-людоїди та злі духи в індуїзмі. Їх чи то створив Брахма, бог творіння всього і вся, чи то вони є потомками божеств, яких створив Брахма. Ну або ракшасами перероджуються особливо гріховні люди. В індуїзмі ракшаси є збираним образом темного начала, тобто всього, що несе страждання і несправедливість у світ. Коротше, ракшаси в індуїзмі – це росіяни. Їх є три види. Якша – це нейтральні і нешкідливі духи, їх у грі немає. Звичайні демони – це всі ті вороги, яких ми вбиваємо у Шамбалі постійно. Їх звичайний вигляд – це півтораметровий косматий демон, ну як у грі. Та ісполіни або ж титани, вороги богів. Оцей птах в кінці, скоріш за все, це він і є. До речі, за легендою, при двадцять п'ятому царі там має статись остання битва між добром і злом. Те, що ми бачимо у грі, це не сама битва, якщо що, там має бути щось на рівні цієї сцени. Дзвони просвітлення. Згідно міфології гри, бог Банашур виконав пісню, що створила світ, і пісня ця нагадувала колокольний дзвін. Прикиньте, кожен раз, як ваш сусід йде в душ, ви чуєте його спів якось так. Так от чому Єлунг напав на Банашура, коли той створював світ. Ну, його можна зрозуміти. Може, не такий вже він і поганець.
I'm not a bad person. Just had bad luck.
Пейган Мін по приходу до влади колокольні зруйнував, власне, по їх руїнам ми і лазимо, щоб відкрити фрагменти мапи. Тут розробники одночасно поєднали кілька існуючих релігійних концептів та вигадку. По вигляду дзвони схожі на дріл Бу, дзвін для медитації. Він використовується в парі зі скіпетром Дордже, який мені щось ну дуже нагадує, десь щось було схоже в ігровій індустрії, але я таки не згадав де, підкажіть у коментарях. Так от, вони використовуються для медитації і досягнення просвітлення. Нагадую, що у грі це називається дзвін просвітлення. На цьому схожість з дріл Бу закінчується. По розмірам і розташуванню у вежах ці дзвони копіюють боншо. Їх використовують для позначення плину часу та для скликання ченців на літургійні служби. Ну і під них також медитують. Ну а вигадка — це все інше. У грі їх дзвін проганяє злу силу, в нашому випадку ракшасів, а в реальній культурі вони ж тільки сприяють медитації, а ракшаси зникають від сонячного світла.
Висновки. У четвертій частині Ubisoft вирішили повторити рецепт успіху Far Cry три. Герой опиняється у невідомій для себе культурі, проймається нею, йде шляхом великого воїна і перемагає місцевого боса, як колись герой переміг велетня. Тільки якщо Far Cry три був як проба пера, то тут вони вивели це на максимум. Я пройшов гру, думаючи, що це на вісімдесят відсотків автентичний буддизм, і було цікаво. І я впевнений, що мені буде так само цікаво колись перепройти її, знаючи, що це скоріше нова вигадана східна релігія, яку, крім як тут, більше ніде й не побачиш. Хіба це не додає більшого запалу для боротьби за свободу вільного народу Карпат? Ще трохи цікавого. Сюжет крутиться навколо громадянської війни в Кіраті, і схоже, що в основу сюжету лягла громадянська війна в Непалі. Там в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році спалахнув збройний конфлікт між маоїстами і королівською владою. Народ, що надихнувся ідеологією Мао Цзедуна, вимагав повалення монархічного ладу і домігся цього за десять років за допомогою зброї в руках. Ну, монархію тоді повалили, та до ідеалу Непалу все ще далеченько, але це довга історія. Можливо, назва групи спротиву «Золотий шлях» списана з угрупування «Сяючий шлях» в Перу, але тут дуже навряд, бо перуанський сяючий шлях – це терористи-комуністи. Масло масляне якесь. Ну, коротше, явно не релігійна група. Якщо хто не бачив, то на прапорі Кірата у грі два золоті калаші і корона. Підозрюю, що для створення цього прапору розробники надихались прапором Мозамбіку, на якому також красується калашмат. Не знаю, якою зброєю буде вестись третя світова, але четверта палицями і камінням. Цю фразу Ейнштейн сказав ще до винаходу ядерної атомної зброї, і зараз її вживають, натякаючи саме на ядерний кінець світу. Я не знаю, чи саме так скінчиться історія людства, а є ті, хто в цьому впевнені, і вони побудували бункери для того, щоб укритись в них від ядерного полум'я. Волтек... А ой, не те, не те. Ось воно. Сюжет Far Cry п'ять крутиться навколо секти Ворота Едему, яку очолює Джозеф Сід і його сімейка. Секта зайняла цілий вигаданий округ Хоуп, і вони вірять, що наближається кінець світу, Армагеддон, який не уникнути та не зупинити, та віра і очищення від гріха принесуть порятунок. Навіть якщо очищення буде примусовим з колючо-ріжучими пораненнями і якоюсь дур'ю. Креативний директор Far Cry п'ять Ден Хей казав, що в часи Холодної війни, коли він ще сам був малим, він був нажаханий можливістю Армагеддону, і таких як він було багато. Пізніше совок розпався, тривога спала, але через роки повернулась знову. Тут він не уточнює, але я думаю, що він про кризу дві тисячі восьмого року, і цитата: «Тож, коли я побачив хлопця з дошкою для бутербродів, на якій написано «Кінець близько», це був ключовий момент думки. Цей хлопець не божевільний». Це й стало поштовхом для створення Джозефа Сіда. Далі мої здогадки.
Він повернувся до часів Холодної війни і побачив там тогочасні секти. Думаю, за основу секти в грі взяли секту Гілка Давида. Давидці чи давідіанці вірили, що живуть останні дні людства і скоро настане кінець світу. А свого лідера Девіда Коріша вважали агнцем Божим і що через нього говорить Господь. Вони жили окремо на ранчо і запасались зброєю для боротьби з силами зла. Цікаво, який калібр, на їхню думку, підходить для демонів. Але чисельність їх була щось біля сотні, взагалі не той масштаб, що в грі. В той же час існувала ще одна секта – Храм народів, і це вже були, не повірите, християно-комуністи, що боролись з капіталізмом. От їх вже були тисячі, або навіть під десяток тисяч, це вже масштаб ігрової секти. До речі, хтось знає якусь сучасну секту взагалі, бо я крім свідків руського міра нікого пригадати не можу. Напишіть у коментах про якийсь цікавий культ, який ви знаєте. Цікаво, чи зараз у цих поїхавших фантазія стала погірше чи покраще. Тож для створення секти у Far Cry п'ять взяли ці два культи, найняли сектолога, культолога, культоведа, ну коротше спеціаліста по шизам, і написали історію секти з часу виникнення п'ятнадцять років тому, і її поступово можна розкрити в грі. Хоч Ubisoft і не люблять, але варто визнати, що сюжети вони пишуть круто. Шкода тільки надто добре їх ховають і часто, не обшаривши кожну діру, то сюжети не розкриєш. Цікавенько. Через рік після виходу гри Ubisoft випустили фільм на півгодини про передісторію подій гри. Називається він Far Cry п'ять «Всередині воріт Едема». Там оповідається, як блогер і друзі вирішили доказати існування секти Ворота Едема і попали в неприємності. Власне, оці кадри цього блогера нам і показують в інтро до гри. Є концепт-арт, де сімейка Сід представлена вершниками апокаліпсису. Голова культу Джозеф Сід – білий кінь. В багатьох інтерпретаціях це завойовник Ісус Христос. От кого б я не очікував бачити серед вершників апокаліпсису, так це Ісуса. Старший брат Джозефа Яков, ветеран війни, на гнідому коні, звісно, уособлює війну. Молодший брат Джозефа Іоанн на вороному коні – голод. І прийомна сестричка Віра, що накачує всіх наркотиками під назвою Блаженство, на блідому коні, що уособлює чуму та чи смерть. В п'ятій частині розробники повернули нас з екзотичних країн у рідну для них Америку, з зброєю у кожного першого, величезними пікапами і hell yeah вибухами. На цей раз історія теж побудована на вірі, але не навколо віри у велике минуле і вільне майбутнє, а навколо того, що майбутнього не буде. Якщо минулі рази ми були на стороні віруючих, а невіруючі були злодіями, то тепер ми цим сектантам протистоїмо. Обережно, зона спойлерів до кінця гри. До спойлерів три, два, один. Це співпадіння, постійні заклики сімейки Сід про те, що це ми тут зло, що прийшло і нападає на всіх, та ядерні вибухи в кінці гри натякають, що може це ми злодії, Ганс. Але у Far Cry Новий світанок ми можемо побувати в бункерах цієї сімейки і знайти там пусті пускові шахти для величеньких таких ракет. Тож, куди ділись ці ракети? Може це Джозеф і спричинив цей кінець світу?
Він знав, що кінець неминучий, бо планував стати його причиною. От такі от пироги. Загалом, в наших краях Far Cry три і чотири вважають найкращими і культовими. В Америці саме п'ята вважається на голову вищою і феноменальною частиною. І сподіваюся, що сьогодні ви трохи більше зрозуміли, чому обидві думки мають під собою підґрунтя. Ubisoft може і люблять провалити маркетингову кампанію кожен наступний раз гучніше попереднього, але в написанні історій і культових злодіїв вони все ще в топі кращих. А якщо говорити саме про топи кращих лиходіїв у іграх, то Ваас, Пейган Мін і Джозеф Сід їх взагалі часто очолюють. А яка ваша улюблена частина Far Cry? Можливо, одна з тих, що я сьогодні навіть не згадав? Пишіть про те, чим вона зачепила вас в коментарях, поспілкуємось. А я на цьому завершую. Нагадаю, що ви можете підтримати мене гривнею, одноразовим донатом чи спонсорством на Ютубі і Патреоні і отримати додатковий контент. Я б дуже хотів постримати Dying Light The Beast, яка вийде дев'ятнадцятого вересня, але жаба душить, поможіть її прогнати. Ну і можете зайти в телеграм-канал, там теж є меми, анонси, цікавинки з виробництва відео і все таке. Всі посилання, звісно, є в описі. Заходьте, не соромтесь. А я на цьому з вами не прощаюсь, а лише кажу до наступного відео. Бувайте!